Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. В публічному просторі вже є інформація про те, що Україна отримала від Хорватії в якості військової допомоги два транспортні літаки Ан тридцять два Б. Про це також повідомило Міністерство оборони Хорватії. Також військовий портал Army Recognition стверджує, що Україна від Хорватії отримала значно ширший перелік військової допомоги, у тому числі п'ятнадцять гармат М сорок шість та чотирнадцять гелікоптерів Мі вісім. Також портал стверджує, що Хорватія передала Україні навіть сорок гаубиць Д тридцять калібру сто двадцять два міліметри, протитанкові ракети Пе Зе Ер Ка, тридцять п'ять тисяч автоматів та великокаліберні кулемети. За результатами українсько-чеських домовленостей в Україні буде побудований новий патронний завод, а також налагоджено виробництво штурмових гвинтівок. Про це заявив як прем'єр-міністр України, так і прем'єр-міністр Чехії. За підсумками консультацій були підписані дві важливі угоди у сфері оборонної промисловості. Зокрема, в Україні буде побудований новий патронний завод за спільні інвестиції. Друга угода – це виробництво чеських штурмових гвинтівок в Україні. До України з Бельгії у липні надійдуть перші півтора мільярда євро доходів від заморожених російських активів, які спрямують на закупівлю озброєння. Про це нещодавно повідомили як в уряді Бельгії, так і прем'єр-міністр України. Кошти підуть на закупівлю необхіднішого озброєння, а саме різних засобів протиповітряної оборони, бронетехніки, САУ та артилерійських снарядів до них. Окрім того, частину цих грошових ресурсів спрямують на розвиток вітчизняного оборонно-промислового комплексу, а саме на виробництво САУ «Богдана», різних дронів та іншого українського озброєння. Латвія відправила в Україну понад п'ятсот безпілотників у межах міжнародної коаліції дронів. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Латвії. Він також опублікував світлини запакованих коробок з дронами всередині. На початку червня Латвія та Велика Британія відкрили тендер на закупівлю великої кількості ударних еф пі ві-дронів для українського війська. Наразі до коаліції дронів входять чотирнадцять країн, які вже зібрали п'ятсот сорок дев'ять мільйонів доларів на дрони для України. Німецький оборонний концерн Rheinmetall нещодавно отримав замовлення від українського уряду на будівництво заводу з виробництва боєприпасів. Згідно з повідомленням, замовлення охоплює повне технічне оснащення заводу до введення в експлуатацію. Передбачається, що будівництво розпочнеться за короткий термін.
У компанії мають намір розпочати виробництво боєприпасів в Україні протягом двадцяти чотирьох місяців. Ще у лютому цього року було оголошено, що в Україні готують необхідну для цього інфраструктуру. Українське державне підприємство «Антонов» та американська корпорація «Boeing» підписали попередню угоду, яка сприятиме співпраці в сфері обслуговування безпілотних літальних апаратів. Про це повідомило видання Breaking Defense. Угода прокладає шлях для спільної роботи двох компаній над безпілотними системами для підтримки української оборонної промисловості. Зокрема, співпраця відкриває для «Антонова» можливість отримати інженерну підтримку від «Boeing». Український оборонно-промисловий комплекс просунувся у створенні вітчизняних ракет. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони України. Як зазначили, наша ракетна програма має гарну динаміку. Про це також повідомив і президент України. В Україні вже є успішний досвід розробки та виробництва власної крилатої ракети. Крім цього, український О П К наразі має декілька перспективних проєктів різних ракет. Український завод виготовив три електричні мостові крани з різними характеристиками для лідера українського ринку дорожнього будівництва. Про це повідомила прес-служба заводу. Ці крани дозволять ефективно виконувати роботи будь-якої складності на насосній станції. Також такі електричні крани суттєво підвищать продуктивність праці. Крім цього, вони забезпечать безпечну і швидку експлуатацію на об'єктах критичної інфраструктури. Це важливо для підтримки надійної роботи магістрального водогону та успішного виконання складних проєктів. Українські машинобудівники створили водяну насосну установку з високою продуктивністю для української шахти. Це обладнання є незамінним в умовах, де існує небезпека вибуху газу або вугільного пилу, включаючи шахти з ризиком раптових викидів вугілля та газу. Порівняно з минулим роком Україна збільшила обсяги експорту зерна і зараз щомісяця в середньому експортується сім мільйонів тонн. Про це нещодавно розповів президент Української аграрної конфедерації. Як він зазначив, загальний обсяг експорту в окремі місяці в нас навіть перевищує те, що ми мали в середньому за попередній рік. Йдеться про сім мільйонів тонн, це приблизно те, що ми щомісяця зараз експортуємо. Україна домовилася з Комітетом власників єврооблігацій щодо комплексної реструктуризації зовнішнього державного комерційного боргу. Про це повідомив міністр фінансів України. Угода про реструктуризацію передбачає, що кредитори спишуть Україні тридцять сім відсотків боргу за єврооблігаціями. Натомість Україна запропонує нові єврооблігації. Угода забезпечить економію одинадцяти мільярдів доларів на обслуговуванні боргу. Україна отримає майже чотири мільярди доларів від Сполучених Штатів Америки. Кошти надійдуть найближчим часом через структури Світового банку. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України.
Він повідомив, що Кабінет міністрів відразу спрямує ці гроші на зарплати рятувальникам, вчителям, медикам, а також на програми соціальної підтримки. Європейський інвестиційний банк найближчим часом схвалить пакет підтримки енергосектору України на двісті п'ятдесят мільйонів євро. Про це нещодавно повідомило Міністерство фінансів України. Фінансова підтримка Європейського інвестиційного банку спрямовується на забезпечення пріоритетних потреб країни, у тому числі на відновлення критичної інфраструктури та відновлення енергосистеми. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.